Всім привітики! Сьогодні в нас така маленька буде виливка «Ваше життя», що вас чекає в найближчий час. Для енергообміну підписочка. Ставимо класик, є з загальними виливки, так само і розклади. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Хто бажає на повну діагностику Viber, Telegram, приймаю тільки по запису, помічників нікого в мене немає. Черга є великою, але якщо вам потрібна допомога, можете звертатися. Так, кожен загадує сам себе і будемо розпочинати ваше життя і найближчі події в вашому житті. Побачимо, хлопці, дівчата, що нам сьогодні розкажуть вищі сили. Якийсь вибір. Що я вам хочу сказати? Дивіться, на даний момент стоїте на якомусь виборі. Щось свічечка плаче. Плаче свічка, хтось дуже-дуже сильно плаче. Знаєте, на даний момент стоїте в якомусь тупіку, не можете прийняти якесь рішення. Стоїте на виборі. В найближчий час якісь бумаги. Будете займатися бумагами. Вам падають бумаги, розмова падає з казьонним чоловіком, і я вам скажу, вам падає велика-велика польза. Дуже велика польза. Польза буде зв'язана з фінансами. Знаєте, таке враження, як ви запутались, запуталися в якійсь ситуації, не знаєте, що вам робити, що вам робити. Дуже людина, яка близька біля вас, може своїми мислями, діями збивати вас як з толку. Але ви знаєте, якісь як почуття у вас є, да? Якось інтуїтивно ви відчуваєте, що ви виходите в щось нове, щось вирішуєте і з цього берете велику пользу. Польза, ще раз кажу, буде зв'язана з фінансами. Так, найближчі події. А тут чоловік. Чоловік, проявлення мужчини е, падає, знаєте, після якоїсь дуже сильної, не то, що то башня виходить, а прямо такий вулкан виходить. Да, е, дуже сильний скандал, великі сльози, закритість, людина віддалилася і зараз хоче на даний момент з вами розмови. В найближчий час людина буде, не то, що, знаєте, зайде, а увірветься прямо в ваше життя. Ви цю людину чекаєте. Будете ще, кстати, мати якесь ізвістя від якоїсь дами за мужчини. Це ізвістя вам буде з обманом. Будьте обережні. Вам треба просто цього чоловіка вислухати. Вислухайте його. Коли ви його вислухаєте, ви приймете правильне рішення.
Дороги. Дівчаточка, якісь дороги, хлопці, не знаю, якісь дороги постійно десь, ви знаєте, не сидите на місці, одні двері, другі двері, ну, такі якісь важкі дороги, знаєте, нелегкі дороги, важкі дороги, але якийсь буде результат, якісь плоди будете собирати, бо таке дерево вийшло прямо з плодами. Дві жінки, дві жінки за вашою спиною ведуть з розмови за вас. Розмови йдуть неприємні, будете мати, прямо, да, якийсь, ну, лист падає, якесь повідомлення вам буде за цих двох жінок. Знаєте, таке враження, як е, щось говорять, як щось планують, хочуть вкусити, але не достають далеко від вас на відстані. Плачу. Плачу я, нема сили. Нема сили терпіти. Знаєте, от на даний момент людина, яка мене дивиться, дуже сильні сльози. Навіть, може, думаєте, може, то мені по кармі, то все, да, так дано. Чого саме зі мною? Якась така темна полоса наступила. Темна полоса. Я вам скажу, ця полоса скоро закінчиться. Ну, я даю місяць-півтора від того моменту, як ви дивитеся відео. У вас підуть зміни. У вас підуть зміни. Ви дуже багато вже виплакали. Дуже багато. Я вам скажу так. Тримайте себе в руках. Тримайте себе в руках, ви в останній час навіть відмовляєтеся від себе. Ви вже наскільки втомлені, розбиті, що не то, що тут сльози, а тут кричати, віщати хочеться. Така доля у вас, дуже важка доля. На протязі півтора місяці у вас підуть якісь зміни. Вам падають якісь пропозиції, якісь розмови. Розмови будуть, я б сказала, більше в такій сфері, якась, ну, ділова сфера, щось будете вирішувати, да? Бо ви вирішуєте, берете ключ в свої руки і йдете до своєї цілі. Здійснення вам падає, вам падає здійснення. Знаєте, ви вже наскільки навіть привикли до цих неприємностей, що вже, ну, там сталося, да й сталося, я вже звикла. Ні, не треба до цього звикати. Вас, повірте мені, на порозі ще дуже великі события з великою зміною, і цей ключик, ви цим ключом відкриєте прямо двері. Двері, тут двері, вікно виходить, да, в щось нове йдете. Вам щось нове відкривається, во благо приймайте. А тут чоловік виходить, ну тут <laughs> якийсь гуляка. Дівчата, якийсь гуляка вийшов у нас тут.
Неприємна розмова, неприємна розмова, але ви знаєте, від цієї розмови вам щось відкриється, щось відкриється тайне, і цей мужчина переверне все ваше життя. Чи ви за нього боролися, чи ви його чекали? Дивіться, як по дорожці, прямо до вас ваше життя, цей чоловік іде до вас. Дуже сильні має почуття. Но не просто так він іде до вас. Я вам скажу, що ви якісь зусилля приложували з цим чоловіком. Цей мужчина в найближчий час буде до вас відкриватись. Прям таке тепло від нього йде, щось багато вам розкаже. Знаєте, може, говорив, но говорив не так. Говорив як з якимось обманами, маніпуляціями, від одної до другої бігав. Тут та людина, яка осознала і хоче з'єднати, дивіться, він і ви, і серце вийшло. Ой, во благо, во благо, хороші мої, хоче з'єднати з вами своє життя. Комусь тайна відкриється. Тайна відкриється непроста. Вона буде зв'язана з вашим життям. Вам буде, може, важко якось прийняти цю інформацію, да? Ну, ви після цієї інформації, да, після цієї тайни десь збираєтесь в дорогу. Будете бігти в дорогу. Дорога хороша, благополучна дорога. Ну, вам прямо відкривається. Так, далі. Дівчатка, хлопці, щось мені не нравиться сила і енергія. Е, візьміть на себе, може, сіллю почистіть, да? Або десь сходіть до озера, в лісочок сходіть. Таке враження, як сили. От сили немає в мене. От, вроді би, очима роблю все, а руки не роблять. Щось з силою є нехороше. Знаєте, таке враження, як маєте якогось крадника біля себе, як він підпітку з вас бере. Прямо людина м- питається вами, як той, знаєте, енергетичний вампір. А вам якесь повідомлення летить. Повідомлення від вищих сил, буде сон. Багато в кого, напишете мені, будь ласка, в кого як зрезонує, вам буде сон даний через вищі сили, щоб ви добрались до своєї зірки. Не знаю. Прямо зірка вийшла. Ну тут буде через сон. Знаєте, може ви зараз стоїте в якійсь тупіковій ситуації і на даний момент не знаєте, що вам зробити, як краще поступити, чи правильно я роблю, може якісь рішення вже прийняли і не знаєте, правильне чи неправильне. Вам падає якийсь вищий сон, вищий сон буде вам даний звише. І я вам скажу, багато вам на що відкриється очі. Дуже багато на що.
Сон буде дуже сильний, мощний сон. Так, далі. Хтось дуже щось просить. Хтось дуже щось просить. В такому місці знаходитися, да, якась природа бачу. Природа — це ну, такий прямо вітерець, колихає вітерець, і ви щось просите. Я вам скажу, оце, що ви просите, вітер. Може, ви до вітру звертаєтесь, да, до стихії. Може, що палите. Ну, якісь переміни я бачу. Зміни, які будуть в вашому житті, і, знаєте, от зупиниться оця дира темна у вас в житті, зупиниться. Ви просто, знаєте, як отей от шарик, да, надули він фух і, і вилітає, полетів. Отак ви вилітаєте і вилітаєте в щось нове. І, кстати, дуже багато в кого може бути зв'язано з роботою, бо тут людина може як в пошуках, бо щось дивитесь на різні сторони, шукаєте і як шарик повітря вилітаєте. Во благо приймайте, хай у вас здійсниться. Хай у вас здійсниться. Розмови. Якісь розмови будете вести з людиною близькою для вас. І я вам скажу, ця людина, знаєте, таке враження, як якісь рожеві окуляри зніме з вас. Бо ви від, після цієї розмови щось будете вирішувати. По бумагах, будьте обережні по бумагах, тому що вийшло таке, ну, тем, темнуваті бумаги. Дивіться, щоб ніде нікуди не влипли з бумагами, будьте обережні, те, що підписуєте. Будете в найближчий час вести якісь розмови з людьми, і вам падають шумні якісь компанії. Шумні компанії, во благо, відпочивайте. М? Така виливка, непогана виливка, ви знаєте, мені навіть сподобалась сьогодні виливочка, супер. Вона зараз в нас в рості, так що виливка дуже гарна сьогодні вийшла. Хай у вас здійсниться, дивіться, які гарні квітки. От той хрестик маленький, що стоїть, е, він пустий вам. Квіточки. Ви знаєте, ви як та квітка будете розпускатися, щось нове підете. Ну, в кого як зрезонує, пишіть, будь ласка, мені завжди цікаво читати ваші коментарі. Велике вам дякую за ваші підписочки, за підтримку каналу, за розвиток каналу. Дуже-дуже вам велике дякую. Всіх вас люблю. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося на Viber або Telegram. Помічників в мене немає. Працюю я одна. Всім гарного дня, до побачення.